покуштує. Вибраних.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні Господь збирає кожного з нас перед своїм лицем, щоб ми усі, стоячи перед Господом, могли над Його Словом роздумати, Богові подякувати за цей тиждень, попросити благословення на наступний, а найважливіше – це Його, правдивого Бога, прийняти до свого серця і з ним жити. Тому сьогодні чуємо як таку страву для роздумів, щоб ми отримали оцей смак, щоб цього Божого Слова, щоб ми загорілися і мали бажання Його прийняти до свого серця в причасті. Тому декілька думок до роздумів над сьогоднішнім Євангелієм. В якому контексті відбувається сьогоднішня притча? Христа запросили на вечерю до одного багатого, знаного чоловіка. Запросили, і Христос, сидячи за столом, починає розказувати притчу. Так цікаво, що цей чоловік запросив вже, і тут Христос розказує про запрошених гостей на бенкет. Тобто звучить історія в історії. Ісус розповідає притчу про вечерю, перебуваючи за столом в домі багатого чоловіка. Можемо побачити, що ця притча ілюструє запрошення кожного з нас до спасіння. Бути запрошеним на цей бенкет – це бути запрошеним у саме Царство Небесне. І тим запрошеним є кожен з нас. Бог складає список гостей, а не ми. Ніхто з нас не може сказати, хто може на цей бенкет зайти, а хто ні. Лише Господь. Бути запрошеним на цей бенкет – це мати привілей. Привілей споглядати і сидіти в присутності Творця.
Бог відкриває двері всім, і Його запрошення адресоване кожному. Тому Боже запрошення можна справді прийняти, або це запрошення можна відмовити. Бог запрошує, і лише задаймо собі питання, якщо я відмовляюся, то чому я відмовляюся? Яка причина моєї відмови? Що є сьогодні моєю відмовкою? Чому я не приймаю запрошення Бога? Ми розуміємо, що Господь запрошує, якщо ми інтерпретуємо в сучасному розумінні, це запрошення на божественну літургію, яка звучить найперше у заповіді Божій «Пам'ятай день святий святкувати». Це не просто не можна важкої праці робити, чи хтось каже, не можна в хаті прибирати, чи не можна там город копати. Це також дуже важливо. Але найперше, Господь каже, що Він запрошує на оцей бенкет, яким є Божественна літургія. На бенкеті кожен, хто відгукується на запрошення і приходить, він сідає за стіл. І він куштує те, що приготував той, хто запросив. Можна справді просто прийти на бенкет і сидіти за столом, дякувати господареві, що запросив, бути в такому прекрасному товаристві і не скуштувати жодної страви. Це добре, що ми відгукнулися, прекрасно. Бо бути в доброму товаристві завжди добре є. Але тому, хто запросив і приготував ці страви, ну якось образливо, якось не по собі, бо думає, може не смачно, можливо, щось не то. В чому проблема? І те саме Господь сьогодні, на сьогоднішньому бенкеті, яким є божественна літургія, оця безкровна жертва, Він думає, ну чому не всі приступають до святого причастя? Можливо, щось не так. Господь очікує від нас нашого «так, я хочу прийняти Тебе, Боже, до свого серця». І справді, дуже часто нашою відмовкою, навіть тих, хто прийшли до храму, каже, ну, я маю гріх, я не підготувався до святого причастя.
І на цю відмовку Господь каже: добре, але є священники, які сповідають. Тому приготуйся, не відмовляйся. Сьогодні до кожного з нас звучить це запрошення як пригадка, бо, можливо, деколи ми трохи полінимося і кажемо: ну ні, сьогодні пропущу, я завжди є в церкві на службі. Я щонеділі, я не пропускаю, але сьогодні, не піду. І ми справді маємо навіть на нашому Сихові набагато більше населення, набагато більше тих, які називають себе християнами. Але на цей бенкет недільний не всі відгукуються і не всі приходять. Питання чому? Бо шукають багато відмовок. Хтось важкий тиждень мав до праці, хтось мусить поїхати на день народження, хтось на відпочинок. Сьогодні Господь каже, що всі християни без винятку є запрошені, і Господь чекає. Тому сьогодні запитаємо, чи в моєму житті є якась відмовка, яка часто звучить з моїх уст, щоби не піти на службу Божу. Якщо ми знаємо таких людей, скажімо їм, що Господь щонеділі чекає. Тому ця страва, яка на цьому бенкеті є, є призначена для кожного з нас. Це запрошення є безкоштовним, але воно є дуже цінним і дороговартісним. За нього заплатив сам Христос своєю хресною смертю, своїм життям. Тому не відмовляємося від того, що є настільки цінним і настільки дороговартісним. Літургія як сучасний бенкет. Бог запрошує не колись, а кожної неділі. І це ми можемо вважати, що літургія є нашим обов'язком? Ні, це не обов'язок. Це потреба нашої душі. Це потреба як дихання бути присутніми на службі Божій. Тому це не то, що Господь заставляє і змушує. Це ми маємо зрозуміти, що без Нього ми добре тиждень і все життя не проживемо. Без Нього, так само як без дихання, ми не можемо прожити нормально і повноцінно наше життя.
На літургії ми не виконуємо правило. Ми приходимо на Божий бенкет, щоб бути з тим, хто нас любить, і ту любов прийняти до свого серця. Тому нехай кожна літургія, на яку ми, найперше недільна, а хто може і серед тижня приходити, буде справжнім місцем зустрічі з живим Христом, з нашим Батьком, який нас любить і хоче бути з нами в нашому серці. Пам'ятаймо, що заповідь «Пам'ятай день святий святкувати» – це справді бути присутніми на службі Божій, але також мусимо пам'ятати, бо в сучасному світі вже дуже часто махається рукою на цю заповідь і можемо приступати і до важкої праці. Бо кажучи, ну, я був цілий тиждень на праці і мушу тепер вдома добре попрацювати. Дуже часто ще як стримуємося, кажемо, ну не можу в хаті пилососити.